Вітаю, любі друзі, шановне панство. До нас прийшла сьогодні ще одна посилочка від Національного банку України. Ось в такому елегантному конверті. Чекав я на неї довго, десь два тижні. Вага її прийшла вона на першого травня, дана монета. Дана нумізматична продукція, вартість пересилки п'ятдесят п'ять з половиною гривень. Ну, плюс, плюс-мінус завжди воно співпадає, десь п'ятдесят, сорок п'ять-п'ятдесят гривень десь за посилки я сплачую. Так, цього разу обережно тако відкриваємо посилочку. Ножицями використаємо цього разу. Хоча можна це пальцями зробити, але мені чомусь зручніше ножицями. Так, все, ніби, ніби відкрилось. Так, подивимось на вміст. Ага. Так, всередині у нас сьогодні декілька нумізматичних об'єктів, які я замовив на онлайн. Запаковано досить непогано. Як завжди, вміст, те, чого в конверті, перевіримо, чи там немає нічого всередині. Ні, більше нічого немає. Все, можна його залишити в сторону. Так, значить, у нас є обов'язковий елемент, це чек, квитанція або накладна, в якій вказана номенклатура замовлень, що було замовлено в переліку. Замовлення було здійснено ще вісімнадцятого квітня двадцять четвертого року, а дата здійснення операції тридцятого квітня. І, відповідно, першого травня вже я мав на руках даний товар. В переліку пам'ятна банкнота «Єдність рятує світ» у сувенірному пакуванні номіналом п'ятдесят гривень і кількістю чотири штуки, ціною двісті сорок п'ять гривень. І українська бавовна монета «Нептун» з Нельзиберу номіналом п'ять гривень, кількістю одна штука, номіналом п'ять гривень і вартістю сто двадцять одна гривня. Хотів би заказати більше, але, на жаль, дану монету купити на один аккаунт більше не можна. Тільки, ну, існують, відповідно, обмеження. Ну, відповідно, перевіряємо. Так, це у нас банкноти «Єдність рятує світ». Я вже робив огляд на дані банкноти, коли вони тільки вийшли. Прикупив собі ще декілька штук так, в так званий обмінний фонд на майбутнє.
Можливо, з кимось обмінятися, можливо, перепродати потім їх з часом. Так, Є С, номера два нулі, сімдесят вісім сорок п'ять один. Тут, до речі, ці зазвичай баністи шукають унікальні номери. Коли унікальними є номери, там, коли всі однакові номери, або якийсь там радар є так звані, і багато інших. От зараз, відповідно, перевіримо всі ці номери. Що ж там є? Вдруг трапиться нам такий цікавий варіант банкноти. Обережно виймаємо її із вкладення. Так, що у нас тут? два нулі, сімдесят вісім, п'ятсот. Ну, тут, знову ж таки, сімсот п'ятдесят вісім, непоганий номер. два нулі, сімсот п'ятдесят вісім, два нулі. Можливо, ця банкнота піде навіть до колекції, а решта підуть в обмінний фонд. Ну, надії на те, що унікальну, унікальну банкноту трапиться з однаковими цифрами, в мене має, немає практично. А от якісь більш-менш передивитися непогані варіанти можна. Так, далі ще у нас два нулі сімсот сорок сімдесят вісім чотириста дев'яносто дев'ять. Так, це нам також не зовсім таке цікаве. Я їх зазвичай зберігаю отак от на, на звороті. Тут дві дев'ятки в кінці сімдесят вісім чотириста дев'яносто дев'ять. І остання банкнота із замовлених. Банкнот можна замовляти на онлайні спочатку одну, потім дві. Так, тут у нас два нулі, сімдесят вісім, чотириста дев'яносто вісім. Це остання з банкнот. Замовляти спочатку можна було одну, потім дві, потім дозволили вже замовляти чотири на аккаунт. Потім десять, і останнє, що я бачив, вже навіть п'ятдесят банкнот, то таких можна замовити на один аккаунт. Їх тираж дуже великий, триста тисяч для банкноти — це дуже багато. У нас в Україні стільки колекціонерів немає. Ну ось, переглянемо, що у нас по номерах. Вони йдуть якраз всі підряд. чотириста дев'яносто вісім, тут обрали з пачки чотириста дев'яносто дев'ять, по нулях п'ятсот і чотириста п'ятдесят один, одна. Всі вони чотириста п'ятдесят один, одна тільки не співпадає. Ці номери підряд ідуть, а чотириста п'ятдесят один це брали з іншої, видно, упаковки вже. Так, це у нас що стосується банкнот пам'ятних «Єдність рятує світ». Огляд на них можна поглянути на попередньому відео, більш детальний. Я вже робив на це огляд, але зараз нас цікавить ось дана банкнота, яка упакована була також в даному в конверті. Монета називається «Українська бавовна Нептун», присвячена ракетно, раке, мобільному ракетному комплексу, який е, на початку повномасштабного вторгнення В двадцять другому році у квітні місяці знищив російський флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва». Тобто Україна, яка не маючи свого флоту, знищила російський корабель прямо з берега завдяки цьому комплексу. Значить, на монеті зображено номінал п'ять гривень і знак, символ гривні Unicode, так званий, вертикально напис дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі двадцять чотири, напис Україна. Далі в центрі зображення, стилізовано зображення паперовий такий корабель, який символізує крейсер «Москва», тобто він такий персоніфікований, його зробили у вигляді паперового кораблика з пробоїною. Ось він розміщений в самому центрі. Це є, власне, алегоричне таке порівняння і зображення даного крейсера з пробоїною, який йде до дна. А, значить, ось, власне, ця пробоїна на кораблі. Тобто корабель був заявлений як там не той, що не топиться, не потопляємий, і після всього його ракетним комплексом затопили. Значить, збоку зображена е, Кремль, такий якби порізаний, розбитий, якби тріснуті надії Кремля на захоплення України. Тобто амбіції, плани Кремля були порушені цим комплексом зенітним з боку Збройних сил України. І ось таке от стилізованому зображенні цей корабель йде на дно. Якраз нижче бачимо зображення логотип банкнотно-монетного двору. З цим кораблем якраз пов'язана всім відома марка, руський корабль, воєнний корабль «Іді». Якраз тоді на неї бум був в популярності, коли якраз підірвали його. Рельєф монети збоку, як бачимо, на рифлений або зубчастий. І ось на іншій стороні монети зображення цього ракетного комплексу «Нептун» України. На дзеркальному полі зображено, власне, цей ракетний комплекс в момент запуску ракети. З іншої сторони, це логотип військово-морських сил Збройних сил України, їхній офіційний символ. Так, далі на монеті також бачимо напис «Нептун» і, власне, сама ракета в момент запуску. І збоку символ бога Нептуна, такий вила, і напис «Нептун». Ну, в грецькій міфології цей бог Зевс звучить, а в іншій модифікації це не бог моря, бог володар морів, це ще Нептун. Якщо не помиляюсь, це в римській міфології Нептун. Ось, і логотип е- військово-морських сил Збройних сил України.
Дана подія навела величезного фурору в збройному світі, оскільки завдяки даному комплексу було знищено потужний корабель, враховуючи його зброю, яка була на ньому, і пропаганда, яка велася з приводу того, що він не тоне і що це унікальний, аналогів нет такому кораблю, але він був потоплений даною системою з берега. Тобто, ще раз повторюсь, Україна, не маючи свого власного флоту, оскільки більша частина залишилась в Криму, а той, що був, він взагалі ніякий, там по факту металобрухт, але вдалося знищити такий потужний озброєний корабель. Крейсер Москву. До речі, у нас є аналогічний крейсер в Миколаєві, називається, ржавіє стоїть, називається крейсер Україна. Просто точ, точно в копії практично той самий крейсер Москва, але у володінні України нині знаходиться. Але він не в робочому стані. Монету я поставлю в такий спеціальний зіп-пакет, вони тут краще зберігаються і не піддаються патинуванню, тобто не темніють з часом при потраплянні туди повітря. Мені порекомендували мої знайомі нумізмати, що це є найкращий спосіб зберегти монету в тому стані, як тільки її отримаєш. Так, і запакуємо і як я, власне, їх зберігаю. Ну ось, у мене є отака коробочка, до якої це спеціальна коробка для колекціонування, в неї зберігати можна мінерали, різні речі. Ну, я сюди почав так для різноманіття накидав так для, для видимості різних монет, знаків, які в мене є, прапорці України, знаки, навіть кіндер-сюрприз. Брат каже, тобі не треба кіндер, кажу, да хай буде. Ось варіації, як можна зберігати її. Ось так в коробочках окремо і без коробочок. Без коробочок. Для цього використовую, до речі, від сірників пачки і отак от складаю. Ну, в даному випадку поки що в мене е, чотири монети. Ну, ось одна з них медаль, а то все монети. Ну, ось беремо коробку сірників, звідти витягую її частинку і отак от вставляю для зберігання, так, щоб ця монета була на виду. Ну, можна без коробок, хто як. От для знаків, хто збирає, хто колекціонує, якраз непогано їх кріпити до чогось, так воно на білому тлі, на білому фоні досить непогано виглядає. Ну і ось, власне, наша монетка. Покладу її до колекції. Це Четверта монета з дві тисячі двадцять четвертого року, але п'ята нумізматична продукція, оскільки перша то йшла медаль, далі йшла Державна служба охорони, монета кохання. Ось, власне, перша монета це медаль. Далі вже йде монета Державна служба охорони, монета кохання, монета батьківське щастя і на даний момент це монета Нептун. Ну і заплановано ще цілий ряд монет на цей рік, дай Бог, все вийде, все прикупимо і положимо їх до колекції. А на цьому, власне, у мене все. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.